Російські терористи вдарили безпілотником по будівлі Нової пошти і по супермаркету у Краматорську. Одна людина загинула, поранена 13-річна дівчинка, дитина у тяжкому стані, повідомили у міській раді. Двоє людей загинули через нічну атаку дронами на Дніпропетровщині. Окупанти влучили в житловий будинок у Синельниківському районі. Оселя площею 100 квадратних метрів повністю згоріла. Також спалахнула пожежа на одному з підприємств району. Обстрілювали і Дніпро, поранені двоє містян, повідомили в ДСНС. На Херсонщині від російської атаки постраждали двоє літніх людей. Ворожі боєприпаси влучили по житлових кварталах міста та передмістя. Горіли приватні будинки, господарча споруда, автомобілі та сухостій. Усі займання ліквідували рятувальники. У Запорізькому районі росіяни поранили однорічну дитину та 70-річного чоловіка. Окупанти завдали 4 ударів по селищу Малокатеринівка. Горіли кілька приватних будинків. Під час ще одної атаки поранень зазнали троє жінок, повідомив керівник ОВА. Завершилися аварійно-пошукові роботи у Києві. Вони тривали безперервно понад 30 годин. Загальна кількість загиблих від атаки у ніч на 28 серпня зросла до 23 людей, серед них 4 дитини. Найменшій загиблій дівчинці було лише 2 роки. Деякі тіла досі не опізнані, 8 людей не виходять на зв'язок із рідними. Слідчі та експерти досліджують кожен із фактів. Загалом рятувальники визволили з-під завалів 17 людей, серед них 4 дитини. Загальна кількість постраждалих – понад 50 людей. Наразі на місці атаки тривають вже аварійно-відновлювальні роботи. Україна звернулась до ООН із закликом скликати екстрене засідання Ради безпеки через останні удари РФ по Києву. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Засідання Радбезу ООН відбудеться сьогодні о 10-й годині вечора за київським часом. Володимир Зеленський назвав три головні блоки гарантії безпеки для України – армія, партнерські зобов'язання та санкції. Про це глава держави повідомив під час брифінгу. Зеленський наголосив, що всі розмови про створення буферної зони – це лише затягування процесу перемовин, бо ця зона і так вже існує.
Не треба затягувати час, не треба вестись на всякі пункти, умови, додаткові умови від Росії або ще від якихось фантазерів. Буферна зона існує. Якщо Росії хочеться мати більшу відстань від нас, вони можуть відійти вглиб тимчасово окупованих територій України, які вони окупували, і там розташовувати.
Сили оборони України атакували на території Росії об'єкт, що забезпечує ворожу армію нафтопродуктами. У ніч проти 29 серпня завдали вогневого ураження по лінійно-виробничій станції в районі населеного пункту Найтоповичі Брянської області, повідомили у Генштабі. Станція перекачує дизельне пальне через магістральні нафтопроводи для потреб російських окупаційних військ. Загалом вона може прокачувати близько 10,5 мільйонів тонн на рік.
Поліція Києва спільно з СБУ затримали двох 16-річних юнаків, які підпалили автомобіль військового у Дарницькому районі. Завдання від російських спецслужб неповнолітні отримали через Телеграм. За підпал машини ЗСУ їм пропонували 1500 доларів. Грошей палії не отримали. Обидвом загрожує до 8 років ув'язнення. Так само, як і 36-річному безробітному з Білоцерківського району Київщини, який спалив службовий пікап українського військового і був затриманий вже через кілька годин. У День пам'яті захисників України відбулося офіційне відкриття Національного військового меморіального кладовища між Гатним та Мархалівкою. Сьогодні тут поховали перших 5 військовослужбовців, імена яких поки невідомі. У церемонії взяли участь президент Зеленський, міністр оборони та інші високопосадовці. Кладовище є першою чергою комплексу на 6 тисяч місць. Нині триває будівництво другої черги. Усі поховання відбуватимуться коштом держави. 29 серпня Україна вшановує пам'ять загиблих захисників і захисниць. Цю дату обрали не випадково. Саме 29 серпня відбулася Іловайська трагедія. У 2014 році окупанти впритул розстріляли колони українських воїнів, які рухались через домовлений з РФ зелений коридор. Безпечний прохід, який обіцяли російські злочинці, пролягав через соняшникові поля. Саме тому символом пам'ятного дня обрали жовто-гарячий сонях.